Добрий день, малята! Сьогодні у нас велике свято. Свято називається Стрітення. Зустрічається весна з літом. І ось сьогодні буде ясно, хто кого поборе, чи зима весну, чи весна зиму. Загадаю я вам зараз загадочку. Білі сани прилетіли, скакуни в них білі, в санах цих сидить цариця білокоса, білолиця, білі вбралася сама. Відгадали, це зима. А за зимою йде її сестра. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Сьогодні ми святкуємо Стрітення. Це свято. Зустрічається зима з весною і борються. В цей день обов'язково люди йшли до храму, до церкви, святили свічечку, святили водичку. Бо коли було якесь природне стихійне лихо, обов'язково господиня зажигала свічечку і молилася, щоби гром відійшов від дому, щоби вітер затих. А коли хворіла худоба, її наливали свяченої водички, напували, щоб вона була здорова. А ще напередодні Стрітення жінки випікали жайворонку. Вони давали їх діткам, дітки бігали по двору і закликали прилітати пташок з теплих країв. Потім вони вісили ці жайвороночки на дерева, щоб пташкам було що поїсти. А ще обов'язково люди склали народні прикмети. Якщо тепло в цей день і сонячно, то весна буде теплою. На Стрітення сніжок, весною дощик. Якщо відлига, жди пізньої весни. Ясна й тиха погода на добрий врожай. Якщо бурульки короткі, то літо сухе й погоже. А якщо на дахах довгі бурульки, стільки снігу ще випаде. Ось таке воно Стрітення. Сьогодні ми будемо спостерігати, яка буде погода, таке й буде літочко. І обов'язково ви повинні погратися з жайворонками, якщо ваші матусі вам їх спекли. Ну що ж, дітки, ось я вам і розказала, що таке Стрітення, яке це свято і як його святкують. До побачення!